Ну, якщо говорити конкретно про наш район, а ми живемо на Івасюка, Володимира Івасюка, то у нас, в принципі, сміття добре прибирають.
Ну да, у нас такого немає.
Кожен день вивозять. Ну, не зас... немає такого. У нас е, кожен день приїжджає машина, сміття забирають, К Т П. А тут це вже другий раз ми бачимо зі взуттям. До цього якось прибрали, а потім от воно знову з'явилося. Я не знаю, що тут відбувається.
У нас все прибирається, все вчасно вивозиться, але те, що робиться біля сміттєвих баків, я думаю, що це людський фактор. Що люди, самі викидаючи сміття, десь розкидають і не хочеться піднімати. Але сміття вибирають, прибирають вчасно, приїжджає машина вчасно. І наша прибиральниця тут дуже гарна жіночка, господиня, яка я бачу, що кожного ранку прибирає біля будинку, прибудинкову територію.
В нас є свої п'ять одиниць транспорту на базі газелей, дубль-кабіни, і двадцять людей об'їжджають ці сміттєві майданчики і їх прибирають. На жаль, ця міра не дуже ефективна, тому що немає відповідальної особи на кожному сміттєвому майданчику, як це було колись у там, десять-двадцять років тому назад. І коли відповідальний на сміттєвому майданчику, майданчику, це все-таки більш людей дисциплінує не смітити. Ми можемо його прибрати, але через годину дві-три хтось може насмітити, і, а ми це не можемо контролювати. На жаль, ми можемо тільки по графіку.
По-перше, не у всіх районах міста є такі контейнера для габаритного сміття. У нас, наприклад, в авіамістечку його немає. І люди складають поряд.
Я так думаю, що нам тут не вистачає бака для сміття побутових великих відходів. От його саме не вистачає, тому що дуже часто біля баків сміттєвих велике сміття. Сміття з, при-, з будинків, там, де ремонтують квартири, саме таке сміття великого формату. То я думаю, такого нам не вистачає баку.
Це практично о- охват всіх тих майданчиків, які є, Е, десь е, п'ятнадцять-двадцять відсотків всього. Так як майданчиків е, за п'ятсот на тому, а контейнерів сімдесят. е, сімдесят. Е, На сьогоднішній день ще закуплено е, двадцять контейнерів, які в мене е, позаду на тому. Але е, питання в тім, що проблема дуже велика в їх обслуговуванні. Е, Автомобілів на їх обслуговування не вистачає. Три автомобіля перевозить в день п'ятнадцять контейнерів. Це практично, виходить, ми сі- сімдесят контейнерів можемо е, обслужити тільки раз у тиждень.
Наразі нам придбали з Ж К Х на початок року двісті контейнерів один на один пластикових, ми їх розставили по центру міста. Зараз е, начебто повинні ще один тендер зробити на вісімсот контейнерів, ми очікуємо поступлення ще нових контейнерів. Але загалом нам необхідно ще дві тисячі приблизно контейнерів, бо в нас десь шість тисяч контейнерів в такому вигляді, в застарілому дуже. Оцинковані і вони дуже старі. Ми маємо ремонтну базу для цих контейнерів, але, на жаль, іноді стан контейнера вже не ремонтноспособний просто. І тому, ну і плюс це дуже такі витрати великі для підприємства. Ми, на жаль, сьогодні у нас низький тариф, і ми не можемо сфінансувати в повній мірі ремонт застарілого контейнеропарку. Нам не вистачає тарифу, на жаль, на перевезення сміття приблизно тридцять відсотків. Із-за того, що в старий тариф заложено паливо двадцять шість гривень за літр, а сьогодні паливо п'ятдесят три — п'ятдесят чотири гривні за літр. На жаль, це сто відсотків росту дизельного палива. Так само індексація заробітної плати, вона в, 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 в нашому тарифі сьогодні, що ми по цьому працюємо, шість тисяч гривень заложена, зараз мінімальна зарплата вісім з половиною. І нам цього тарифу не вистачає на закупку палива, зарплати, ну і заходів, які ми на сьогоднішній день несемо. З браком кадрів є проблеми з низьких зарплат, які в нас є. На жаль, сьогодні да, ми десь двадцять людей без залюбки взяли собі на, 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 на роботу.